Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Черговий день наших походів. Хочеться білих грибів. І наша мета сьогодні також знайти білі гриби. Сьогодні, значить, четвер, число не знаю, рік 25-й, 8 годин, 13 градусів тепла. Так, вирушаємо. Вирушаємо і попробуємо сьогодні щось цікаве знайти. Саме цікаве ви побачите. Ми зафіксуємо. І так, вперед. І так, проходив вже хвилин 5. І ось перший. Перший білий, щось не густо. Ну молодий і яловий. Хвилин 15 пройшло, і ось тільки другий білий гриб. Ну, ясно, що то я запізно прийшов, ну але як прийшов, так прийшов. О, знайшов трошки більшого. То у нас четвертий до того знайшов невеличкого. Ось якого червоняка знайшов. Беру, кошик порожній, місце є. Ось. Ще білячок. То вже непогано. І де ще? Щось тут я бачу. Ось ще одного бачу. Бачу білячка. Ось які два братчика. Це мені починає подобатися. Один і ось другий.
Не дуже густо з грибами в цій місцевості. Ну, але вже раз ми сюди заглянули, то вже мусим час тратити тут. Хоча можемо приїхати. О. Так, ще один непоганий. Дивимося, що тут робиться. Тут не бачу. Ось ще такий о білячок. Не густо, не густо, ну але добре й то. Який білий під ялиночкою. Так. Як до нього підійти? Треба на колінках ставати. О! Гарний білячок. О, краса. Ага. Ще тут один білий виріс. І тут другий. О. Старганчики. То вже скоро будемо завершувати. І то ще на завершення ось такі білячки. І так завершили ми сьогоднішній похід по білі грибочки. Похід слабенький, але, будемо казати, може бути. От показую результат. Ось такий результат наш. Тут два червоні і два червонячки, і бачите, решта білі. Ну, а вам, як завжди, бажаю кращих результатів, як у мене. А також бажаю вам здоров'я і мирного неба.
І не забувайте, ліс ваш дім, тож не засмічуйте його, бережіть його. А також не копайте грибочки, вони очищують повітря. Ну, а всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить. До побачення. До нової зустрічі, яка, надіємося, відбудеться завтра. І з трошки ліпшим результатом. Я так надіюся. Чуть не наступив, ось медянка. Це так якби ящерка.